Всім привіт! Ви на каналі Є kripta, і сьогодні буде просто неймовірне відео про хом'яків. HUMSTER Kombat – це дуже нашумівший проект, прям мені здається, він навіть Notcoin розриває зараз всюди, просто в Телеграмі, в Тіктокі, в Ютубі, ну всюди піар цей проект. І я цей проект анонсував на телеграм-каналі Є kripta ще досить давно, ще до оцього всього хайпу з цим проектом. Тому, друзі, щоб не пропускати таких хайпових проектів, обов'язково підпишіться на Є kripta і слідкуйте за новинами. А ми безпосередньо перейдемо до монітора, зробимо такий покроковий гайд, що починати, що краще прокачувати, які є тут можливості, яка токеноміка цього проекту. Все детально розберемо. Тому, друзі, хто тільки починає тапати в цьому проєкті, для вас це дуже крута можливість дізнатися краще, як стартувати в цьому проєкті і що взагалі тут робити. Давайте перейдемо до монітора і все детально розберемо. Поїхали. Так, друзі, перше, що хочу почати, це з класної новини. Вони в своєму офіційному телеграм-каналі опублікували такий пост, а саме це те, що вони стали наймасштабнішою криптогрою в Телеграмі. Тобто вони обігнали навіть Notcoin по кількістю користувачів. Тому це класна новина, безпосередньо в цього проекту є майбутнє, тож є надія, що ми тапаємо не просто так, а ми на цьому ще й заробимо. І також вони в кінці написали, що типу, на якому блокчейні ми вийдемо, запитують своїх користувачів, на якому саме блокчейні поки що ми не знаємо, але те, що вони такі якби питання задають, це теж нам вказує, що скоро буде лістинг цього токену. Давайте безпосередньо перейдемо до їхнього офіційного сайту, він такий простенький. Що нам цікавить, це roadmap. Тут зрозуміло те, що цей проект вийшов в березні 2024 року. І ось цікаво, зараз травень, зараз ми ось тут от знаходимось. Тут написано, що в травні TGE. TGE – це безпосередньо лістинг монет. Але я думаю, що можливо в травні ми не вийдемо, так як хайп на цей проект ось нещодавно почався, там тижні два тому, він прямо зараз всюди хайпує. Тому, можливо, вони лістинг можуть і перенести. Тому для новачків це класна можливість натапати більше цих токенів, нафармити. Що саме я і розповім, як для новачка тут заробити більше і швидше цих токенів. І ось ще хотів вам показати от таку от картинку, це приблизна токеноміка цього проекту. Чому говорю приблизна? Тому що на їх офіційному сайті white paper наразі закритий. Тому я знайшов цю картинку, ось HUMSTER Kombat, White Paper. І що з цього я дізнався, це те, що на пресейлі вони продавали свій проект, свій токен за 0,1 центу, що, в принципі, непогана ціна. Тобто ми можемо побачити ціну приблизно навіть як в ноткоїні. Для цього нам потрібно від пресейлу зробити всього-навсього 10 іксів, а можливо навіть і більше побачимо. Є ще от така от новина, це саме для тих користувачів, які тапають цей проект в телеграм-каналі. Тут така не досить якби гарна новина, тому що вони говорять, що на лістингу для нас буде 0 токенів. Тобто одразу всім токенів, як було це в ноткоїні, нам не роздадуть. Але, в принципі, я так розумію, вони тапалку цю залишать і можна ще якби буде тапати. І от vesting, да, 25 місяців, тобто за 25 місяців вони мають роздати всі ці токени. Це така приблизна інформація, тому прям довіряти на 100% цьому не потрібно, але хоча б якесь розуміння, що да як буде в цьому проєкті, нам ця інформація говорить. Тож, друзі, давайте безпосередньо перейдемо на саму тапалку, і я розповім, як нафармити швидко і максимально цих токенів в цьому проєкті. Поїхали. Play.
І так, переходимо в телеграм-канал єКрипта, знаходимо ось такий пост за 17 травня про всілякі тапалки. В нас тут їх багато, але нас цікавить саме хом'яки. Ось перша вона, бриємо хом'яків. Переходимо сюди, нас перекидує саме в цю тапалку. І перше, якщо ви тільки-тільки зареєструвались, ви безпосередньо можете потапати ці монетки, да, вам там потрібно ще буде вибрати біржу і так далі. Ви натапали якусь певну кількість монет, далі переходимо в вкладку Earn, отут виконуєте всі завдання, да, які тут нам даються, за це безпосередньо вам накапає ще додатково токенів. І тут є така вкладка Daily Rewards. От кожного дня заходите сюди і натискаєте Claim. Дивіться, за 10 днів, якщо ви підряд зайдете в 10 днів, ви отримаєте додатково 5 мільйонів цих токенів, що безпосередньо дуже-дуже непогано. Таким чином ви швидко наберете цих токенів. Далі є в нас дуже важлива вкладка, це Mine. Дивіться, Mine, ви тут вибираєте собі рубрику і шукаєте, не всі їх прокачуєте. Ну, в принципі, можете всі, але ви шукаєте найвигідніші, бо в деяких можна там, наприклад, там за 100 тисяч цих монет отримати там 500, ну це ще гарно, да? В деяких там є таке, що там за 100 тисяч монет ви отримаєте тільки там, не знаю, там 50 цих монет. Тому шукайте найкращу і її прокачуєте. Просто натискаєте сюди і натискаєте прокачати.
І таким чином ви собі ось тут от зверху робите профіт, який вам буде капати за годину. Тобто у мене наразі прокачано до 500 тисяч цих монет, і мені за годину капає 500 тисяч монет. Я рекомендую по максимальному це прокачувати, бо є така вірогідність, що за це і буде вам надаватись дроп. Але в мене стратегія така: я прокачую і цю штуку, і також прокачую цих монет. Бо якщо, наприклад, щось зміниться і буде дроп за монети, щоб ви не залишились там, наприклад, із мільйоном цих монет тільки, а вам за оцей профіт там, наприклад, нічого не дадуть. Тому якби прокачуйте це теж. І також от наразі у нас з'явилася нова рубрика, де за оці от карточки зверху, бачите, де знак питання. Нам, якщо ми всі соберемо це комбо, нам дають додатково ще 5 мільйонів монет. Де їх шукати, я буду це все розповідати в телеграм-каналі єКрипта, щоб ви там, наприклад, не всі прокачували, а що ви знали, наприклад, що для оцього, щоб зібрати 3 комбо, потрібно прокачати там оцю карточку, оцю карточку і так далі. Тому слідкуйте за телеграм-каналом, всі ці анонси я буду робити. В принципі, по цьому, по прокачці це все. Ось такі от основні рекомендації. Заходьте в цей проект в HUMSTER Kombat, тапайте. І як буде якась інформація про лістинг, я обов'язково це опублікую. Тому фарміть, заробляйте і багатійте. Це був телеграм-канал єКрипта. Всім до зустрічі, па-па.